Вітаю, мене звати Катерина Баскова, ви на каналі NEBO ON. Не забудьте поставити лайк і підписатись на наш канал вже зараз авансом. Це дуже важливо для україномовного християнського контенту. Я щороку в цей передсвятковий метушневий час дуже інтенсивно думаю про тишу, бо мені її зараз особливо дуже бракує. І я щороку собі обіцяю, ну все, цього року відкладаю всі справи, не наготовую ніякої їжі, просто буду займатися радісним очікуванням Різдва, буду з сім'єю, з дітьми, це ж канікули, вихідні. Але ні, і щороку себе обманюю. Тиша – це взагалі така непопулярна річ в нашому житті. Ми боїмося тиші, бо дехто боїться почути свої думки в тиші. Можливо, чого справді хоче, боїться почути. Можливо, боїться не почути Божої відповіді. Хто це? Це я. Іноді нам здається, що Бог мовчить. І це насправді найстрашніша для нас тиша. Ми боїмося, що Він скаже нічого. Але тиша потрібна не йому, а нам. Бо лише втихомиривши наше серце, воно готове стати надсучасним, надчутливим радаром, який буде вловлювати кожен Божий звук, кожен звук Божого голосу. Ви ж пам'ятаєте історію про те, як Ісус вгамував тишу на морі? Для багатьох це було справді велика катастрофа, тому що буря, а це не якийсь надсучасний човен, і можна спрогнозувати, що з ним станеться, можна подати сигнал СОС, не знаю, тобто можна підстрахуватися в кінці кінців. Це найімовірніше дерев'яний човен, який в будь-який момент справді може потонути, навіть коли незначний шторм. Ну, я так собі думаю. У будь-якому разі, проблема учнів полягала в тому, що вони в цій метушні, в цьому хаосі просто забули про те, хто з ними в човні. В цьому метушні, в цьому хаосі я часто забуваю, хто є зі мною в човні, в човні з ким я є. І це мега важливо. Учні втратили тишу. Вони побачили, як Ісус спокійно спить на подушці, і це якраз нам показує і сигналізує про те, що Ісус тишу не втрачав. А тиша – це що? Це віра, це потужна надія всередині нас. І в цій метушні вони буквально втратили надію. І це найгірше. Бо якою би страшною не було буря, коли ми втрачаємо надію, коли ми втрачаємо віру, ту єдину соломинку, з яку ми готові триматися і маємо триматися, щоб пережити шторм, коли ми забуваємо, кому належить наше життя, хто нами опікується, що наш Спаситель – це всемогутній Бог, якому не все одно, який може мовчати, коли ми молимося. Він може нічого не говорити, але це не означає, що він бездіяльний. У тиші ми перестаємо ховатися від Бога і від себе, а світло Христа може сягнути і зцілити, і змінити навіть те, чого ми соромимося, чого ми боїмося і в чому боїмося зізнатися навіть самі собі. Христос каже: ось моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Нам потрібна тиша.
Нам потрібна тиша, щоб прийняти ці слова і реалізувати їх. Коли ми схвильовані, коли ми неспокійні, у нас так багато причин не пробачати, не помічати потреби інших, не любити, бо це важко в такі моменти. Але коли ми заспокоюємо, коли ми втихомирюємо наші душі, ці причини виявляються зовсім незначними і їх легко подолати. Можливо, ми інколи уникаємо тиші, надаючи перевагу якомусь шуму, бо це нас відволікає, словам чи якомусь безладу. Бо внутрішній мир є ризикованою справою, адже робить нас начебто пустими і бідними. Мовчазні і бідні наші серця насправді тоді мають шанс бути переповнені Святим Духом і забезпечені любов'ю. Тиша – це скромна, проте дуже безпечна стежка до того, щоб з легкістю любити тих, кого любити складно. А зазвичай це домашні. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити завтрашнє відео. І напишіть в коментарях, чи легко вам перебувати в тиші, і що ви для цього робите. До зустрічі!